Премудрість простім, вислухаймо Святого Євангелія, миру всім. Від Івана Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. В той час Ісус прибув до Єрусалиму, а є в Єрусалимі овеча купіль, що зветься по-єврейському Витезда, і має п'ять притворів. У них лежала сила з недужих, сліпих, кривих і сухих, які чекали, коли зрушиться вода. Бо ангел Господній сходив час від часу в купіль і зрушував воду, і хто перший по зрушенні води спускався в купіль, видужував, хоч би яка була його недуга. Був там один чоловік, що звався, що не здужав тридцять вісім років. Побачив Ісус, що він лежить, і, довідавшись, що він вже дуже довго не дужає, каже до нього: «Бажаєш видужати?» Відповів йому недужий: «Немає нікого, пане, хто б мене спустив у купіль, коли зрушиться вода. Бо коли я туди приходжу, інший передо мною сходить». Ісус мовить до нього: «Встань, візьми ложе твоє і ходи». І відразу видужав той чоловік, і взяв своє ложе і почав ходити. А був то день суботній. Юдеї кажуть тому, що видужав: «Тож субота, не личить тобі носити ложе». Той відповів їм: «Той, хто мене оздоровив, сказав мені: візьми твоє ложе і ходи». Спитали його, хто той, що сказав тобі: візьми твоє ложе і ходи. Але той, не... Але той, що видужав, не знав, хто він, бо Ісус зник у натовпі, що був на тому місці. Потім Ісус знайшов його у храмі і мовив до нього: «Оце ти видужав, не грішиш більше, щоб ще гірше тобі не сталося». Чоловік пішов і оповів юдеям, що то Ісус оздоровив його. Христос воскрес! Як у вас справи? Видно. Ми слухаємо сьогоднішнє Євангеліє. Що вам найбільше запам'яталося?
Що Ісус зцілив чоловіка, який не здужав тридцять вісім років.
Дякую. Добре. Ще хтось може хотів щось сказати?
Про те, як Ісус виздоровив хлоп... чоловіка, який не дуже тридцять вісім років, який він почав носити своє лозу. Всі питались, це була субота, всі питались,
Добре, дякую. Молодці. Справді, чуємо сьогодні це Євангеліє про оздоровлення цього недужого. Мені найбільше запам'яталося слова сьогоднішнього Євангелія, хоч би яка була його недуга. Хоч би яка була його недуга. Отже,
Без води.
того? З води. Угу. Ясно. Добре. Отже, Христос оздоровлює цього недужого. Ми знаємо в Євангелію такі слова, що для Бога нічого немає неможливого. У Старому Завіті є історія про Авраама, який, до якого були одного разу прийшли троє чоловіків в гості. І Авраам, коли їх побачив, то дуже гостинно їх прийняв. Знаєте ту історію? Чи ні? Про трьох подорожніх, які прийшли в гості до Авраама. Він дуже гостинно їх прийняв, він їм мив, мив ноги за тодішнім звичаєм. І ці подорожні, вони сказали до Авраама, що у нього через рік народиться син. І Авраам повірив у це. А натомість його, його дружина Сара, вона не повірила. Чому не повірила? Тому що була вже старенькою. І, власне, як вона на то зреагувала, вона засміялася. А ці чоловіки, побачивши, що вона сміється, кажуть до неї, чому ти смієшся? Вона каже, ні, я не сміюся. А вони кажуть, ти таки смієшся. Хіба ти не, хіба ти не знаєш, що для Бога немає нічого неможливого? І дійсно, через рік народився син, в цей самий час, якому дало ім'я, знаєте як? Як називався син Авраама, який в нього народився?
Ісусом.
Ні?
Ісаак.
Молодець, Ісаак. Так. Добре. Маємо сьогодні таке гарне свято.
Яке свято?
День матері.
Так. Ви вже привітали своїх матусь? О, молодці. Так. Мама, вона нас навчила любити. Завдяки їй ми можемо відчувати любов. Як то бути любленим? Розповім одну таку історію. Тепер недавно був, їхав додому і запитав свою маму, що, попросив, щоб вона мені розповіла якусь історію з мого дитинства, яку я не пам'ятаю. І вона мені сказала, що коли мені було три з половиною рочки, вона прийшла додому на руках з дитиною, з роддому приїхала, ну то була моя сестричка, вона поставила ту дитину на, на ліжко, а я подивився на неї, на ту дитину, потім на маму, та й кажу до мами: мамо, тепер ти мене вже не будеш любити, вже маєш лялю.
Мама любить всіх своїх дітей однаково. Неважливо, чи менша та дитина, чи більша, чи гарніша, чи нечемна, чи чемна. Вона любить їх дуже сильно, однаково.
<laughs> Молодець. Такою безкорисливою любов'ю. Так. Дякую тобі, Ісусе, за цей дар любові, який ти нам показав, особливо також через наших матерів. Амінь. Дякую.